Саме для військових це вже вдруге. Це дуже важливо, тому що поранені всім треба медична допомога в плані, що кров треба постійно. Найголовніше, що взагалі або ти на війні, або ти допомагаєш.
Я донор давно, міську київську лікарню здаю постійно, ходжу її здаю постійно, ну, разів 5 чи 6 вже здавав. Я здаю кров, тому що в мене є рідні, які воюють, треба військовим допомагати, треба кров їм.
Мені хочеться сподіватися, що це саме моя частина крові, можливо, комусь життя врятує, може, комусь здоров'я поправить. Ну, раптом це буде критично важливо. Ну, мене ця думка тішить.
Це підіймає і бойовий дух країни, і самі люди повинні розуміти, що війна касається кожного, що кожен повинен хоч якусь якби долю, частинку себе також віддати на війну.